Зима прийшла до Харкова. В ніч з неділі на понеділок місто перетворилося на казкове, бо Харків притрусив перший у цьому сезоні сніг. Зважаючи на прогнози синоптиків, починаючи з ночі, комунальні служби стали до роботи. Мовляв, що початок тижня харків'яни розпочинали без казусів на дорогах і з добрим настроєм.
Як тільки сніг пішов, ми поїхали працювати. Проводилася чистка спочатку аварійно-небезпечних ділянок. Це спуски, підйоми, аварійно-небезпечні перехрестя та мости. В ніч у нас поїхало 95 одиниць техніки. Вночі ми очищали центральні магістралі і проводилася посипка. За ніч висипано було 657 тонн солі та 345 кубометрів піщано-сольової суміші. Нічна зміна заїхала, вдень виїхали 43 одиниці уборочної посипочної техніки. Вийшло на лінію 171 чоловік дорожніх робітників, які проводять очистку пішохідних переходів, карманів і остановочних павільйонів.
Те, що харків'яни понеділок зустріли в казці, але з чистими дорогами, не якесь там диво чи збіг обставин, кажуть у муніципалітеті, а харківська методика.
Вона не є такою складною, але ми вивчали весь попередній досвід, де ми проаналізували усі ті відокремлені ситуації, бо кожен раз вона якась є окрема, і завдяки температурі, яка є, і кількості опадів, які випадають. І от сьогодні ми побачили цей результат.
Перше випробування складене, тому міські служби готуються до наступних викликів, які може приготувати погода. Так, спецтехніка перейшла до роботи в режимі зимового періоду, поповнення запасів солі ще в процесі.
Щодо техніки, ми злітку почали готувати її, і дуже багато було проведено робіт із капітального ремонту, із поточного ремонту щодо техніки, тому що її не вистачає. Вона на сьогоднішній день дуже багато, яка вже за сроком давності вже вийшла з тих періодів експлуатації.
Які б нам хотілося. От, тому ми дуже велику ставку робимо на підготовку техніки, і це найголовніше. А те, що касається посипкових матеріалів, то у нас є залишки з прошлих періодів, з прошлого року. Те, що касається ПСС, то в повному обсязі ми готові до проведення всіх робот. А те, що касається солі, то зараз якраз у нас йде процедура закупівлі, але на цей період ми готові повністю до всіх негараздів, які можуть у нас бути з погодою.
У Харкові триває демонтаж найбільш зруйнованої 16-поверхівки по вулиці Наталії Ужвій. Найскладніший блок робіт, а мова йде про розбирання ліфтової частини під'їзду, це близько 60 тонн, вже на завершальній стадії. Відтак спеціалісти як конструктор прибиратимуть всі поверхи висотки.
Найскладніший етап, він добігає, скажімо так, кінця, а так, ну, ми не можемо передбачити геть усе, тому що, ну, ви бачите, у якому стані знаходиться об'єкт. Тому, як на мене, перший етап найскладніший. То, що ми розмовляли з підрядником та інженерною групою, яка у нього є. Саме найскладніший етап – це перший саме демонтування верхньої частини, а саме ліфтового приміщення. І поза моєю спиною, як ви бачите, нависання там плит, які наразі є. Тому що дуже важко передбачити ход самої конструкції. Якщо ми не впораємося, то договір буде пролонгований. Ну, ми ж повинні завершити роботи. Тут не питання – це збереження людей, які працюють на об'єкті, здоров'я та життя. І друге питання – це другий під'їзд, який є поряд з ним, це зберігання його. Ну, тобто, щоб ми могли його відновити, і люди могли заселитися і проживати там. Але це буде вже ясно після виконання робіт, і якщо потребує, то проведення інструментального дослідження, ну, якщо буде потрібно, якщо щось там скриється, щось нове, чого ми там не бачили.
А поки ж, кажуть спеціалісти, є всі шанси зберегти сусідній під'їзд будинку. Про відновлення того, що зараз демонтують, поки в місті мова не йде, оскільки першочергове завдання – прибрати аварійну частину 16-поверхівки, аби попередити нещастя.
Активна група людей, яка проживала за всією адресою саме цього під'їзду, ми з ними на контакті. Наразі 18 з них вже на стадії оформлення сертифікату, отримання сертифікатів за державною програмою. Всі інші або оформлюють документи. Ну, тобто ми співпрацюємо і зі сторони там збереження матеріальних цінностей, і, звичайно, зі сторони отримання сертифікатів.
Завершити роботи з демонтажу всього під'їзду багатоповерхівки, кажуть у муніципалітеті, планують до кінця цього року. Найпесимістичніший прогноз – січень 2024-го.
У Харкові відзначили День гідності та свободи. Це одне з державних свят, встановлене на честь двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції гідності 2013-го. З нагоди визначної дати представники влади поклали квіти до меморіальної дошки Євгену Котляру, харків'янина, який одним із перших загинув на Майдані. Дошка встановлена на фасаді університету, в якому він навчався.
Євген Котляр – це звичайна людина, який навчався в університеті електроніки, але дійсно це герой, тому що не кожен військовий на той час розумів, що можна вийти на площу і захистити єдність України. Тому університет пишається його подвигом. Ми маємо меморіальну доску і постійно пам'ятаємо цю людину і готуємо студентів на його подвигу.
Сьогодні День гідності, і ви бачите, що наша країна виборює нашу гідність, наше право на життя, нашу демократію дуже важкою ціною, ціною життів. І сьогодні ми поклали квіти біля дошки Євгену Котляру. Це той харків'янин, який загинув, один з перших загинув. З того все розпочалося, розпочалась боротьба наша за гідність. І сьогодні Росія, яка воює проти нас, вони хочуть зробити таким чином, щоб ми була частина Росії, але ми не дозволимо це зробити. Перемога буде за нами. Так важко, але ми витримаємо, ми переможемо.
Сьогодні ми повинні сконцентрувати бюджет країни для того, щоб здобути таку довгоочікувану перемогу. Тому, звісно, буде важко, але потрібно робити все можливе для того, щоб перемогти у цій жахливій війні. Що стосується підтримки наших військових, я хочу сказати, що учора буквально Forbes опублікував дані. Для мене було, як і для багатьох харків'ян, дивно бачити, що Харків по даним Форбса нічого не допоміг нашим славетним військовим, але потім воно виправилось і був мій коментар. Я хочу сказати, по Що місто Харків за часи війни перерахувало до Збройних сил України 906 мільйонів гривень. І тільки у минулому році було перераховано 432 мільйона, на сьогодні перераховано 474 мільйони гривень. Хочу сказати, що ми домовилися з нашими військовими, що ми не робимо з цього піару, ми перераховуємо кошти на військові бригади і на військові частини, а вони вже на свій розсуд це кошти використовують. Бюджет дуже такий серйозний виклик сьогодні, і ми сьогодні на виконкомі вже попередньо затвердили бюджет. Завтра у нас буде бюджетна сесія Харківської міської ради. Так, ми знаходимо певний баланс, і хочу сказати, що ми сьогодні у бюджеті передбачили кошти на наступний рік для допомоги дітям, які залишились без батьків. Це стосується наших воїнів, які загибли, на жаль, даючи нам життя. І ми будемо підтримувати кожного місяця цих діточок наших до повноліття.
За ініціативи Харківського міського голови 8 тисяч гривень щомісяця будуть отримувати діти, які втратили одного з батьків, захисника України, в тому числі і під час проведення антитерористичної операції.
В нас є діти тих загиблих, які воювали з 2014 року, і цей реєстр ми ведемо з 2014 року. Таких дітей 51 у сім'ях загиблих. Стосовно дітей, які проживають у сім'ях тих людей, які загинули під час цієї агресії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого. На жаль, на сьогоднішній день ми вже маємо більш ніж 200 дітей. І, на жаль, їх кількість збільшується, тому що війна продовжується, і люди продовжують гинути. І серед них є харків'яни, і є сім'ї, які проживають у місті Харкові.
Рішення про виплати допомоги дітям, які втратили батька захисника України, у Харкові прийнято вперше. Його вже ухвалили на сесії. Кошти виплачуватимуться з міського бюджету до досягнення дитиною повноліття, пояснили в департаменті бюджету і фінансів Харківської міської ради.
Это новое направление, чего В предыдущем году у нас не было. Поэтому, я думаю, это правильное направление, которое мы в обязательном порядке постараемся выполнить.
Крім того, до переліку осіб, яким надаватиметься фінансова допомога, додали харків'ян, що мають хронічне захворювання нирок і потребують проведення за життєвими показаннями амбулаторного гемодіалізу в медзакладах міста.
На жаль, у нас досить велика кількість цих людей, і їх тяжкий стан їх здоров'я не дозволяє пересуватися по місту у громадському транспорті. Тому ми повернулися до тієї матеріальної допомоги, яку надавали до війни.
Таким громадянам виплатять одноразово грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень.
У Харкові проїзд у громадському транспорті залишається безоплатним. Відповідне рішення було ухвалене депутатами міської ради на засіданні позачергової сесії, що вважається бюджетною, адже був ухвалений головний фінансовий документ Харкова на наступний 2024 рік.
Бюджет наступного року, який сьогодні ухвалила сесія міської ради, дуже важкий. І ми бачимо, що є скорочення цього бюджету по доходній частині десь приблизно біля 30%. І це обумовлено тим, що ПДФО, який йде від військових, який зараховувався у цьому році у бюджет міста Харкова, сьогодні зараховується у державний бюджет, і нам потрібно розуміти, що сьогодні потрібно сконцентрувати так бюджетні ресурси для того, щоб перемогти. Це головне. І, знаєте, я не хочу нічого казати, бо дуже багато питань, яких і виникало сьогодні, але головне сьогодні перемогти. І на це ми всі працюємо, і нам потрібно працювати.
Тож бюджет Харкова наступного року складатиме 17 мільярдів гривень проти 21 цьогорічного. Тим не менш, кажуть у профільному департаменті, в бюджеті 2024 враховані всі ключові напрямки та сфери для життєдіяльності міста, відштовхуючись від реальних фінансових можливостей Харкова. Все прописано у програмі економічного та соціального розвитку на 2024 рік.
Безумовно, ключовим напрямком є забезпечення життєдіяльності міста Харкова. Це забезпечення функціонування міської інфраструктури, транспортної інфраструктури, інженерної інфраструктури, також важливі напрямки освіта, охорона здоров'я, соціальний захист населення, ну і, безумовно, забезпечення надання житлово-комунальних послуг. Я маю на увазі вивод твердих битових відходів та інші напрямки, в тому числі і забезпечення утримання благоустрою міста. Це все це є залогом вкрай важливої задачі – це повернення харків'ян, які вимушені були покинути місто Харків.
А тим, кому скрутно, у бюджеті передбачили кошти на соціальні обіди. Окрім того, у Харкові дітки загиблих військових отримуватимуть щомісячні виплати розміром у 8 тисяч гривень. Ця категорія прифронтового міста отримуватиме допомогу аж до повноліття. Взагалі, каже головний фінансист Харкова, бюджет міста на наступний рік дуже складний. Тому потрібно було всі статті розходів розписувати дуже прискіпливо і раціонально, щоб і місто утримати, і про людей не забути.
Когда формировался бюджет, закон о государственном бюджете на будущий год, да, стал вопрос о том, что с нас заберут подоходный налог с денежного довольствия военнослужащих. Было сложно, но надо отдать должное нашему Игорю Александровичу, он сразу обратился к премьер-министру с просьбой, чтобы были компенсаторы для восстановления. И порядка 2 миллиардов нам компенсировали этих выпадающих доходов, если так можно сказать. Нам дополнительная дотация идет на выполнение наших полномочий 617 миллионов гривен, на развитие инфраструктуры 280 миллионов гривен, компенсация льготы, за которую приняло государство по нашему ХАЗу 288,8 миллионов гривен. Продолжение строительства третьей линии метрополитена 720 миллионов. Это межбюджетные трансферты, которые имеют место быть в бюджете будущего года. Также надо отдать должное, что с нас сняли реверсную дотацию, это 485 миллионов гривен. И увеличился объем субвенции на выплату заработной платы педагогам. Если в этом году государство предусмотрело нам 1,6 миллиарда, то на будущий год уже 2 миллиарда.
Найактуальнішим питанням для Харкова залишається відбудова понівечених будинків. Головна проблема – обсяги, які потрібно відновити, не відповідають фінансовим можливостям міста. Але, наголосив мер, роботу у цьому напрямку не згортатимуть, бо люди, які залишились без нічого, мають повернутися додому, до Харкова.
На відбудову міста закладено кошти. Ми не будемо зупинятися, будемо продовжувати відбудову житлових будинків. І це дуже важливе питання – повернути харків'ян у місто. І це ми будемо робити. Дуже важкий бюджет, але ми не будемо скорочувати темпи будівництва. У нас є певна домовленість з урядом. У нас є певна домовленість між бюджетними трансфертами, і будемо відбудовувати. Темпи будемо тільки нарощувати і будемо використовувати кошти і нашого міського бюджету, і ми заклали відповідні кошти. І ще одне хочу сказати, що жодний працівник соціальної сфери, жодний працівник освіти, медичних закладів не буде скорочений, ми передбачили всі кошти.
Пріоритетним проєктом є відновлення і відбудова житла. Ви знаєте, що дуже багато харків'ян сьогодні без даху над головою. Я казав це вже декілька разів, що 150 тисяч мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою. І головне завдання місцевої влади, усіх нас відбудувати житло і повертати людей, харків'ян у наше місто. Тому пріоритет, і ми вчора провели сесію міської ради, де прийняли бюджет міста Харкова на 2024 рік, і там дуже багато статей, які і витрат, які ми будемо давати на відбудову міста, на безкоштовний проїзд в місто, на безкоштовне годування людей. Тому такий соціальний проект, і дуже важливо, що депутати підтримали цей проект бюджету, і він буде в дії. Ми будемо продовжувати перейменування вулиць, скверів, топонімів, які відповідно до закону України ми повинні зробити. Дійсно, вчора на сесії міської ради одноголосно було підтримано перейменування 26 топонімів. Крім цього, за цей рік ми перейменували взагалі 100 топонимів, назв, які мали російські назви, одіозні назви. І сьогодні ці вулиці мають назви українські, мають назви наших героїв, на жаль, загиблих героїв. І хочу сказати, що будемо продовжувати таку роботу. У нас є певний перелік вулиць, скверів, які нам потрібно ще буде перейменовувати.
Проїзд автівок тут наразі не такий, як завжди. Його дещо уповільнено. Причина – аварійні роботи. Це одне з перехресть Холодногірського району, і саме під ним проходить каналізаційний трубопровід. Він вийшов з ладу, просів ґрунт та асфальтобетон. Тож на перехресті могла трапитися не одна аварія. Все попереджено.
В результаті тривалої експлуатації мережі сталося руйнування самопливного трубопроводу діаметром 400 мм на глибині 4 метри. Роботи виконуються в важких геологічних умовах, пов'язана з тим, що водонасичені ґрунти та піщані ґрунти, також проїжджа частина. На даний час виконується кріплення стін котловану на глибині 3,5 метра. Нам ще потрібно відпрацьовувати пів метра до нашого трубопроводу. Надалі буде заміна аварійної ділянки, ну і зворотня засипка з встановленням дорожнього покриття. Виконання аварійних робіт не впливає на споживача, встановлена перекачка, пробка, люди користуються послугами, воду не відключили.
Початку року ми прочистили 20 кілометрів каналізаційної мережі гідродинамічним способом, замінили 70 каналізаційних колодязів, виконали аварійні перекладки 400 метрів в районі. Ведуться постійно роботи з аварійних ситуацій. Ми працюємо 24/7. Наші мережі готові до експлуатації в зимний період.
Дуже підіймає настрій. <laughs> Одразу як зайшли всі, взяли телефони, почали знімати. Я вже залила в інстаграм, до речі, <laughs> щоб всі інші подивились. Тепер я буду стояти, чекати поїзд до роботи і трохи з настроєм підвищеним.
Шикарная елка вообще. Для людей это очень сейчас важно. Поддержка любая, любая радость, опора, надежда.
Прекрасно. Да, прекрасно.
Чи доречно зараз ставити ялинки у воєнний час?
Ну, ее всегда нужно ставить.
Жизнь продовжується, надо. Віримо в перемогу. Все буде добре, я думаю.
Дуже прекрасно. Наче новорічна така відчуття атмосфера вже прийшла до нашого міста. І попри обставини, які зараз є, в нас є змога насолодитися новорічними святами.
Ми в захваті, дитина в захваті, дуже подобається. Ну, у нас найкраще місто, тому ми навіть і не сумнівалися, що така краса буде.
Отлично. Скажіть, будь ласка, зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто?
Ну, для підняття настрою, мабуть, треба.
Нам зробили свято навіть в такий важкий час.
Скажіть, будь ласка, зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто, на вашу думку?
Так, тому що дітям потрібне свято, незважаючи ні на що. Для дорослих, можливо, це ніяк не вплине на їх стан, а діти, вони ж не завжди розуміють те, що відбувається. І не треба відбирати у них свято і показувати, що ми слабкі, ми, наоборот, дуже сильні, і ми можемо подарувати нашим дітям свято. Тому ми дуже вдячні всім, хто причетний до цього.